Всіх вітаю, і це відео буде посвячене гайдом на так званий робаст і механіки, якими можна його буде добиватись. Сідайте зручніше, а я начинаю. Зразу з чого треба почати, це саме звичайний стан від деяких речей, саме відоме для всіх, і те, що вважається, певно, самим базовим в цій категорії. Почнемо ми від таких речей, як мило і тому подібні речі, що дають невеликий стан на пару секунд, а іменно педа клоуна, бананова шкірка, другі види мил і банановий телефон. Тут все просто, проходячи через ці речі, ми просто підслизаємося, що і вважається станом, зациклюватись не будемо. Я склав ось такі табличку речей, які можуть застанити, а вже ж це не все, но основні точно. Ну, ви можете зупинити відео і подивитись. Також є унікальна і найкраща в своєму плані річ – це пиріг. Його можна неважко робити, і ним можна на одну секунду застанити людину, і в неї випаде якась річ з руки. Також вона ігнорує махбутси і ноусліпи, які б вони не були. Тому суто для мене це одна з найкращих речей, хоча, а вже ж, за допомогою пирога не можна, наприклад, закувати в кайдани. Також є ефедрин і кращий аналог йому дезоексофедрин. Це стимулятори, які, по-перше, тебе пришвидшують, а по-друге, зменшують час стану. І також пройдемося по механіці відбиття куль. Проще говоря, сабля і енергетичні мечі мають шанс відбиття куль і лазерів. Якщо взяти в дві руки по саблі або енергетичних меча, ці шанси збільшаться. Загалом це те, що треба знати, як мінімум, а вже ж є ще тактики. І дуже багато речей, які ще можна оглянути, але я вважаю, поки з цього відео все. Може, воно вийшло і невеликим, але дуже насичене. Можливо, я ще зроблю відео і огляну ще щось. Ви можете мене доповнити в коментарях, якщо маєте бажання. Також підписуйтесь, ставте лайки і доєднуйтесь до українського ком'юніті по Space Station чотирнадцять.